Всім доброго раночку. Ми на заняття. У нас така мряка, туман великий. Не холодно зовсім, просто така дуже сира погода. Сьогодні у нас буде на занятті буде один урок і буде така вечірка невеличка до Різдва. Ми взяли трошки там солодкого, я показувала у тому відео, що я приготувала. Ну, якщо буде можливість, то зніму, що ми там, як накриємо стіл, що там буде. Людей, звісно, знімати не буду.
Ось так виглядав наш різдвяний стіл з Різдвом всіх. Merry Christmas!
Thank you.
Okay, it's Ukrainian special food. It's Ukrainian gold. It's salo. It's uh, salted uh, fat from pork.
And with garlic, yeah?
Uh, it's growing just best is the best just in Ukraine, not from Belarus or not from Russia and not from Poland.
With garlic.
Ukrainian best is the best.
Yes.
And we usually uh, take that to Kazakhstan.
Right.
Yes, because they say in Kazakhstan we don't have the same pigs for growing.
Right.
Yeah.
And it's a, s- it's a special recipe, isn't it?
Welcome.
It's
I don't know, it's my husband salted. It's uh,
ah, right.
Всім доброго дня! Була на уборці тільки що у Розмарі і отримала такий подаруночок на Різдво. Зараз відкрию, покажу, що там є. Ну, листівка обов'язково. Отака ось листівочка. Угу. Так, що тут зараз ще подивимося? О, таке різдвяне, різдвяний рушничок. <laughs> Hello. Такий різдвяний рушничок. І такі рукавички для прибирання. Такі височенькі. Такі цікаві. Це я буду вдома прибирати в них. Так, що тут ще? Щось іще. О. Ну і тут крем. Жидке мило і крем для тіла. І жидке мило для душа. Отакий подаруночок. І ще, і тут ще щось є. А, зараз що ще? А, і свічечка.
Так, і така різдвяна свічечка. М? Дуже гарно пахне. Ну, такий невеличкий подаруночок, дуже приємно. Дуже приємно отримувати подаруночки. З'їздили, трошки скупилися на Різдво, тому що ми з чоловіком залишаємося удвох, діти уїжджають, тому невеличка у нас така розпаковочка. Купили отаку качку, коштує вона дев'ять п'ятдесят, тут не знаю, чи це дев'ять п'ятдесят за кілограм, чи е, ціла качка, тут кіло вісімсот. Зараз чоловік принесе чек, якщо ми його не викинули. Скажу вам точну ціну. Е, купили отакий ящик мандарин, він коштував чотири фунта, тут два триста. По скидці було. Так, купили отакий сирок два дев'яносто п'ять. Купили рибку отаку, вона чотири п'ятдесят, тут двісті грам. Ну що, є? Да, ціла качка кіло вісімсот коштувала дев'ять п'ятдесят. А, купила отакий сир, люблю його. Не знаю ціни, не пам'ятаю. Купили яйця. Тоді купили отакі спрінроли, вони такі, їх запікають в духовці і з качкою вони дуже мені подобаються такі. От за дві упаковки ми заплатили три п'ятдесят, були по скидки.
Та ні, дорогая, за два сім.
Дві? три п'ятдесят одна, я не розібралася, думала, що дві. Там було, а, тут кожні дві по три п'ятдесят одна, виходить, за сім. Я думала, що дві за три п'ятдесят. Ну, нічого, таке буває. Так, отакий сир купили, чотири фунта він коштував. Тут чотириста п'ятдесят чотири грами. Купили таку маленьку картошку і моцарелу. Ну, така невеличка закупка у нас. Як запечемо качку, що приготуємо, покажемо тоді вам.